Доброго дня, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Ми у кроликів. І в мене сьогодні дуже поважна причина, чому ми у кроликів. А причина моя – городи, сіно і склероз. Придачу. Цими городами я забула, що мені треба вакцинувати кроликів. Сьогодні буду вакцинувати кроленят малих, і якщо залишиться вакцина, буду вакцинувати маточне поголов'я повторно. Ревакцинацію буду робити. Маточне поголов'я в мене все вакциноване було в лютому місяці ще. Як ви знаєте, кроленят я вакциную. Тихо, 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 тихо. Кроленят я вакциную не підшкірно, а тільки в ножку. Щоб не було ніяких пухирців і щоб вакцина розійшлась дуже швидко по тілу. Перед цим я їх проглистогонила, давала 2 дні байкокс. Як ви знаєте, даю байкокс тільки в ротик. І також даю полинь і вербу. Вона також дуже хорошо знімає інтоксикацію любу. Беремо кролика, беремо ніжечку і колем. Вакцина київська, Київмікс. Вона колиться по кубіку на кроленятко, на кролика, без різниці, який кролик, великий, малий, колиться кубик на кролика. Хочу в дальнішому кроленят пересадити на пол, тому що в мене скоро приведуть дві кролиці. І мені треба освободити клітки. Кроленят я розвела трохи доволі багато. Кролики вже доволі гарні. Трохи дикуваті, бо мені нема коли їх пецити, то я їх завжди вимазую, випецюю, а це мені просто нема часу.
Ось і все. Одне поголов'я. Один виводок я вже провакцинувала. Зараз, щоб вони не нервували, я їм даю гілочки верби. Я наламала вербу і даю їм такі гілочки, вони собі гризуть. Це для них як заспокійливе і трошки перекусить, заспокоїтись. Одне гніздо ми вже вакцинували. Приступаємо до інших. Я їх уже половила. Це дуже легко робиться, нічого тут тяжкого немає. Головне настроїтись. Це кроленята лялечки. Вже вони доволі гарно підросли. Кроличку я поки парувати не буду. Хочу, щоб вона відпочила. Тим більше, що в мене приведе скоро нова кроличка. Малинка в мене вже вагітна, скоро приведе кроленяток. І буде в нас нове потомство. Ось мій перчик. Подивіться, який. Це махіна, сама настояща. Він дуже тяжкий. І будемо його зараз вакцинувати. Він в мене не любитель рук. О, сопе вже, сопе буде сердитися на мене вже. Ось такий в мене гарний перчик. Він доволі тяжкий, треба буде його зважити. Ось такі вже кроленятка. Родила вона 26.05. Ось такі красунчики вже. Ось. Подивіться, яка красота. Малесенькі, гарнесенькі. Оченята ще не відкриті, але вони ще маленькі. Ось такі. Ось вони поховалися у пухові. Один пух. Мамочка їх годує гарно, ростуть вони гарно, всі рівненькі і гарненькі. Поставимо на місце. А це моя кроличка Малинка. Їй також 10-11 родить. І також її вакцинуємо. Не пропускаємо нікого. У мене все поголов'я вакциноване.
Ось і все. Всіх вакцинували. Все поголов'я, і маточне, і підростків. Малючки, вони ще дуже маленькі, їх вакцинувати треба набагато пізніше. Через 2 неділі будемо вакцинувати від ГЕМ. На сьогодні справу я свою у крольчатнику закінчила. Вечором дам їм картошечки, сіна свіженького, вже насушеного свіжого. І будемо працювати далі. Ходімо, покажу інше. Вся в шерсті, в пуху. Ось наші цеплятки. Вже підросли дуже гарненько. Ось такі красунчики. Яєчко їдять. Дуже люблять яєчка. Там у них комбікорм із товчою, а тут у них така їда. Кидаю отак на пол, і вони собі збирають. Ось такі ципочки у нас вже. Доволі гарно ростуть. Бігають по всьому загону, бігають сусідні, проходять сквозь щелі. В общем, вони вже кругом у мене. Нишпорки ще ті. Ось такі цеплятки. Оце моя кізонька, Зефірочка. Це в неї вигул на вулиці, ось такий. Тут в неї криша є. І там в неї кормушечка, їда. Тут в неї полочка, щоб вона лежала. Ну і, звісно, водичка. В неї є і тінь, і сонечко. Де вона хоче, там вона відпочиває. Зато я знаю, що вона тут в безопасності. Вчора скосила люцерку. Ось так розкидала. Берега скосила. Трошки навожу порядки. Бо люцерка дуже сильно виросла і полягала. <clears throat> Тут у мене морквочка. Її тяжко буде знайти зараз у цьому зіллі, але в мене є ось такий інструмент. Дуже гарно ним справляюся між рядками. І зараз між рядками я його прошурую, а потім тільки останеться рядочок знайти, і буде в мене красота. Приступаємо.
Ось такий результат ми получаємо після того, як прошкребла. Мій помічник на місці. І ось я вже прошкребла квасольку. Вон ще піврядочка мені осталося. І вже буде все. А там треба буде прошкребти ще часничок, щоб він був чистенький в мене. Ось такий часник уже. І цибулька. Ось такі мої справи. Отак працюємо. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Трудяшка.